Усім привітик! І це другий випуск нашої нової рубрики CarVlogs. І сьогодні я хочу поговорити з вами про мої інсайти, мої усвідомлення після подорожей. Я відвідала двадцять три країни. В сумі за останні три роки я подорожувала близько року, мені здається, навіть більше, можливо, півтора роки. Цієї зими я зимувала в тропічних країнах. Я була в Еміратах, я була на Балі, я була в Таїланді. Я побачила дійсно не тільки Європу, так, я побачила багато в світі. Я була в різних країнах, наразі це двадцять три країни, і я відчуваю, що в мене є той досвід, яким я хочу поділитись з вами. Тому сьогодні у нас вісім інсайтів, вісім усвідомлень, які я зрозуміла після подорожей і після відвідання двадцяти трьох країн. Ну а перед цим давайте трошечки познайомимось, якщо ви бачите мене вперше. Мене звати Ангеліна, я веду блог в інстаграмі, також телеграм-каналі на тему вивчення іноземних мов, подорожей та мого лайфстайлу. У мене також є свій проект, своя школа англійської мови, і за останні чотири роки нашого розвитку ми випустили більше чотирьох тисяч студентів. І знаєте, моя мета, мета моєї команди – це допомогти нашим студентам вивчити англійську мову і не тільки вчити, просто вчити, а навчатися в задоволення і отримувати від цього вау-результат. До речі, такий цікавий факт: наші учні досягають плюс один рівень за десять тижнів. І такий результат показує більше половини студентів – сімдесят два відсотки. Більш детально про мою школу, про мій проект ви можете дізнатися на сайті під відео. Ну, а зараз давайте починати і поговоримо з вами про подорожі. Перший інсайт, який я зрозуміла, коли особливо я поїхала жити в Азію, так, на Балі плюс Таїланд, твоє бачення світу, твоє світосприйняття на сімдесят відсотків залежить від твого оточення, від країни, де ти народився, від того, хто тебе оточує. І знову ж таки, в Європі ти це сильно не відчуваєш, але коли ти летиш за десять тисяч кілометрів від Європи, від України і бачиш абсолютно інший світ своїми стандартами, своїм менталітетом, своїми правилами, ти реально це усвідомлюєш, наскільки оточення впливає на твоє життя. Коли я знайомилася з людьми по всьому світу, і особливо ці люди були не європейцями, я відчувала, як їхній mindset абсолютно не схожий на мій, а навіть якщо він дотичний, все одно є ця різниця. Наведу приклад з власного життя. Коли я була в Малайзії, я познайомилася з британцем, він також подорожував, і з його другом, азіатом. І от ми говорили з ним про ідеали краси, і цей азіат мені почав відразу казати: «Боже, я не розумію, як це українки роблять ці губи, це супер жахливо виглядає, супер негарно, будь ласка, ніколи не роби їх», і так далі, і так далі. А потім я йому кажу: слухай, подивись на свої ідеали краси, на ідеали краси в своїй країні. Кожна друга робить ринопластику. Вони Колять якісь вітаміни ці азіатки в шкіру, щоб вона залишалась супер білою, супер світлою. Вони реально, ну чесно, вони дуже світлі. Прям настільки світлі, що мені здається, вже може бути навіть нездорово, тому що в них ідеал краси – це бути максимально білосніжними. Чим світліше ти, тим ти гарніша. Це їхній ідеал краси. Далі, кожна друга одягає лінзи блакитного кольору. І в них такі, знаєте, темні карі очі в азіаток. І коли вони одягають блакитні лінзи, в них очі стають такими синіми, дуже неприродні й дуже, ну навіть трошки лякаюче. В їхньому світі оце все, що я сказала, це є ідеалом краси, да, якщо ти білий, якщо в тебе ідеально рівний ніс, якщо в тебе блакитні очі. Просто наскільки інший світ, наскільки інше бачення. Після цієї ситуації я ще більше переконалась в тому, наскільки все в цьому житті суб'єктивно, все в цьому житті відносно, немає правильного, неправильного, і в кожному світі, в кожній країні, в кожній культурі все буде настільки різним. І в той момент я також зловила таке собі розширення, думку про те, що немає сенсу будувати будь-які кордони в своїй голові, тому що це все в твоїй голові, це все, не знаю, можливо, в твоїй сім'ї, колі друзів, в твоєму оточенні. За межами цього все може бути зовсім по-іншому, і люди можуть жити іншим життям. Інсайт номер два. Перший раз страшно, десятий раз це стає твоєю нормою. І тут дуже, насправді, така глибока тема, тому що наведу приклад просто свого життя. Коли я перший раз літала на літаку сама, мені було дев'ятнадцять років, я полетіла в Париж. І я пам'ятаю, як мені було страшно, я приїхала там за чотири години до того, як буде виліт, дуже хвилювалася, не знала, куди йти, що робити. Дякую Боже, що я знаю англійську, і, в принципі, це було менш стресово, тому що я просто запитувала людей. Але сам факт все одно перший раз був страшним. Десятий мій політ, двадцятий, тридцятий. Для мене це вже стало нормою, як, не знаю, сходити за кавою. І для мене це вже нічого такого особливого. Я часто приїжджаю і за годину до вильоту, да, і запізнююся, і, коротше, для мене це вже настільки звичайна буденна справа полетіти кудись, прилетіти в аеропорт, що я взагалі не хвилююсь, в мене немає ніякого стресу стосовно цього. І отут якраз про рівень норми. Це насправді працює у всіх сферах життя. Ви можете зараз вважати, що там витратити певну суму, це щось дуже страшне. Потім ви витрачаєте цю суму один, два, три, п'ять, десять, двадцять разів, і це стає вашою новою нормою, це стає вашим нормальним життям. Також, наприклад, моя машина, яку я купила рік тому. Я, коли її купила, просто не могла повірити. Я сідала в цю машину, така: о боже, це моя машина, як це може бути, що тут робить, забула всі правила дорожнього руху, да? І взагалі, коли перший раз сідала за машину, мені також було страшно водити. Зараз це для мене така норма, сіла, поїхала, взагалі спокійно, взагалі не страшно, так? І це стало моєю новою нормою. Коли ви скажете, не знаю, перше речення англійською мовою і соте речення, ви також побачите різницю. Перший раз все плутається в голові, всі граматичні правила, всі слова Сотий раз ви вже легко говорите англійською, вам простіше. І от якщо у вас щось не виходить і вам страшно, все, що вам треба зробити, це просто зробити це сто разів. І це стане вашою новою нормою. Це якраз я зрозуміла завдяки подорожам, тому що, знову ж таки, коли я перший раз жила в якомусь готелі, для мене це було, боже, вау, я в готелі. Коли я вже тридцятий раз букаю якийсь готель, якийсь номер, або там двадцятий раз живу на віллі на Балі, для мене це стає новою нормою, для мене це вже щось звичне, буденне, і вже це не страшно. Тепер ви знаєте, як вам підвищувати рівень вашої норми. Все, що вам треба, це просто зробити це певну кількість разів. Інсайт номер три. Один місяць в подорожах – це те саме, що три місяці звичайного життя. Саме по інтенсивності та насиченості подій. Я вам чесно кажу, коли я полетіла в тропічні країни зимувати на Балі, в Дубай, я провела в сумі чотири з половиною місяці там, і я вам скажу, по відчуттям, начебто був рік. А коли я повернулася в Україну і зустрілася зі своїми друзями, їм здавалося, що начебто я тільки вчора уїжджала, да? І от я реально помітила, що досвід, який ти набуваєш в подорожах, він дуже такий, знаєте, безцінний, особливий, його ні з чим не порівняти. І ти реально якби дорослішаєш швидше, ти набуваєш оцього досвіду набагато швидше, бо в подорожах багато, знаєте, таких стресових моментів в будь-якому випадку, все завжди може щось піти не так, і ти вчишся з цим справлятись. І от четвертий інсайт, який витікає з попереднього, подорожі – це те, що допомагає подорослішати набагато швидше. І насправді подорожі дійсно розвинули мою стресостійкість. У мене вже стільки ситуацій було, і літак раніше улітав, і валізу я десь забувала, і щось там, якісь проблеми з ар енд бі в мене було, ну все, що завгодно. І коли ти регулярно з цим стикаєшся, стресостійкість твоя виростає, і тобі вже не страшно, що щось станеться. І знаєте, мене часто моя аудиторія питає, як тобі не страшно подорожувати сама? Тому що мені зараз самій, без друзів полетіти кудись, це абсолютна норма так само, бо я вже до цього звикла. І да, перші рази було страшно, але потім це стало моєю нормою. Це розвинула стресостійкість, і я вже не хвилююся. Тому якщо вам хочеться дійсно відчути школу життя, поподорожуйте. Просто, якщо ви поподорожуєте два-три місяці, ви дійсно відчуєте школу життя. І я до цього, чесно кажучи, відношуся максимально позитивно, бо, знову ж таки, це допомагає подорослішати, отримати той досвід за там рік, який ти зазвичай отримуєш за три роки. І якби досвіду ти отримуєш швидше і набагато більше. П'яте. За весь час подорожей я зрозуміла, що є два основних види подорожей. Перший вид, який був завжди в мене раніше, десь чотири роки тому, це екскурсії, музеї, встаємо о сьомій ранку, щоб побачити всі, не знаю, там цікаві місця і так далі. І вид номер два – подорожі на основі спонтанних рішень. І скажу чесно, другий вид мій улюблений. Колись я так само от розписувала собі всі музеї, всі пам'ятки, які я повинна подивитися, і відвідувала їх, але, знаєте, тих емоцій, які отримала під час рандомних, раптових, випадкових знайомств в різних там, не знаю, закладах, ресторанах, барах, коли я просто в моменті з подругою йшла, я говорю, а пішли туди подивимося, там не знаю, що буде, але просто давай погуляємо там. Емоції від простих прогулянок, без чіткого плану, що мені треба побачити в десять нуль п'ять цей музей, потім мені треба сходити в ту галерею в одинадцять тридцять, сходити саме в цей заклад. Просто в моменті ти йдеш, вибираєш заклад, який тобі, не знаю, відкликається, хочеться зайти, подобається і хочеться подивитися. От ось ці подорожі в моменті, я вам чесно кажу, вони самі кайфові. І якщо у вас є перфекціоніст всередині, вам складно уявити, як ця подорож може бути не запланована. Може бути. Може бути незапланована подорож, коли ти в моменті приймаєш якісь рішення. І якщо ви ніколи такого не пробували, просто спробуйте один раз. Просто поекспериментуйте, спробуйте і порівняйте, що імпонує вам більше. Звичайно, знову ж таки, комусь подобається більше перший вид, комусь другий, але особисто я точно можу сказати, що другий вид – це справжня магія. Тобто ти як проживаєш фільм, ти проживаєш пригоди. Чесно, я познайомилася завдяки тому, що просто приймала якісь рішення в моменті в подорожах з величезною кількістю нереальних людей, з якими я навряд чи познайомилася, якби просто все планувала і не давала б собі навіть тридцяти вільних хвилин просто погуляти вільно, без плану, так? І от особисто я просто нереально кайфую від такого виду подорожей, і останнім часом я роблю саме так. Тобто в мене є декілька місць, які, наприклад, хочу відвідати, але я не розписую погодинно, що я повинна зробити і так далі. Я більше вирішую в моменті, що мені хочеться, як я відчуваю. І я не сварю себе, якщо я не побачила якусь пам'ятку, музей і так далі. Я абсолютно спокійно до цього відношуся, тому що це не визначає ваш досвід. Тобто, якщо ви не побачите музей, якщо ви не побачите одну пам'ятку, не сходите в якусь галерею, це не означає, що подорож буде жахливою. Вот. Тому от приберіть оцю установку, цю зв'язку, якщо ви побачите мало визначних місць, то подорож буде ніякою. Ні, це не так. І знову ж таки повторюся, що от коли ти робиш якісь рішення в моменті, вони, як правило, найкайфовіші і призводять тебе до якихось таких неймовірних зустрічей, неймовірних знайомств, і я від цього дійсно кайфую. Інсайт номер шість. Коли ти не знайомишся з новими людьми, ти дійсно втрачаєш вісімдесят відсотків неймовірного досвіду, який ти можеш пережити, неймовірних емоцій. Я помітила, що ті подорожі, де я знайомилася з людьми, вони от такі були, знаєте, найкращими. Вони реально були найкращими, вони були найбільш запам'ятовуючими. А от ті подорожі, де я ні з ким не знайомилась, вони були менш запам'ятовуючими. Це, знову ж таки, на основі мого досвіду. Тому знайомтесь. Знайомтесь, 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 це настільки розширяє, це настільки просто змінює твій світогляд, це стільки можливостей дає. От просто, коли була в Малайзії, я познайомилась з британцем, який працює в Олімпійських іграх і живе в Швейцарії. Я така, вау, оце класний контакт, оце прикольна людина. Потім ось цим азіатом, про якого я вже розказувала, також познайомилась, він сказав, я тебе чекаю, приїжджай в Малайзію, зустріну, не знаю, там, з хлібом, сіллю, я завжди тебе чекаю. І от в мене таких друзів по всьому світу, просто в кожній країні. І я знаю, що можу в кожну країну прилетіти, і мене хтось чекає. І це просто неймовірно. І це просто настільки кайфово. І якщо у вас, знаєте, є страх заговорити, спілкуватись, то просто зробіть це. Ну от, як би банально це не звучало, просто зробіть це, підійдіть, запитайте, куди сходити, так, в когось в ресторані, в кафе, в закладі, на вулиці. Та просто зробіть small talk. Можливо, ви цю людину бачите перший останній раз, але ці дві хвилини уже такої невеличкої комунікації Можуть позитивно повпливати на ваш experience в подорожах. Інсайт номер сім – англійська. Просто я кажу це всім, і я не втомлюся це повторювати. Без англійської ви ніколи не зможете вільно подорожувати, вільно комунікувати з іноземцями і знати англійську на бе два мінімум для кайфових подорожей – це просто must have. Я просто собі кожен день, кожну секундочку цього життя вдячна, що я взяла себе в руки, сфокусувалася і вивчила англійську мову. І зараз знаю на це один. Я настільки кайфую від цього, що вам просто не передати словами. І мені постійно роблять іноземці компліменти мої англійські, говорять: вау, ти перша українка, або там дівчина Східної Європи, яка так класно говорить англійською. Це дійсно вражаюче. Розумієте, ви просто факт, що ви знаєте англійську мову, уже вражає іноземців, да? Я говорю про високий рівень. І це просто кайф. І знаєте, я от задаюсь питанням, чому люди не можуть вивчити англійську, якщо в нас є всі інструменти, всі можливості для цього. Англійська – це про те, що відкриває нові двері. Англійська – це про нові можливості. Чому не сфокусуватися на цьому і не приділити трохи часу, щоб потім класно говорити англійською і відкривати нові можливості? Я дійсно цього не розумію. І я буду пропагувати на своєму ютуб-каналі, в всіх своїх соціальних мережах, повсюди цю ідею. Тому що це те, що змінило моє життя, це те, що просто настільки позитивно повпливало на моє життя, що просто не можу це описати. І я хочу, щоб кожна дівчина, кожен хлопець, кожен українець вивчив англійську. Просто кожен. І останній восьмий інсайт, який завершальний, фінальний, але також дуже важливий. Подорожі показали мені, що абсолютно все можливо. Коли я прилетіла вперше в Дубай, в мене просто челюсть отак на пол просто відпала. Я не знаю, я дивлюсь на ці висотки, розумію, що в Києві три висотки, а в Дубай три тисячі висоток. І я дивлюся і розумію, що це місто, яке побудували за п'ятдесят років. І це реально, це можливо. Я пішла в заклад, розумію, що тут люди витрачають п'ять-десять тисяч гривень за вечерю в кращому випадку. І це реальність багатьох людей, це можливо, це реально. Тобто є така реальність. Я поїхала в Індонезію на Балі, побачила, як по-іншому живуть там люди, і там навпаки дуже сильна бідність. І також є така реальність. І до висновку якого я дійшла, що абсолютно усе в цьому житті можливо. Просто абсолютно. І все, що ви можете уявити в своїй голові, це вже може бути вашою реальністю. І коли ви обмежуєте себе, робите себе, знаєте, таким маленьким, що ні, це хтось там може, я не можу. Хтось може досягнути всіх цілей, я не можу. Хтось може вивчити англійську, я не можу. Там заробити десять тисяч доларів, хтось може, а я точно не можу. Це неправда. Це абсолютно неправда. Якщо ви це можете уявити, якщо хоч одна, давайте так, якщо хоч одна людина досягнула ту ціль, яку хочете досягнути ви, значить ви тисячу відсотків можете так само. Все. Немає ніяких відмовок. І коли ви шукаєте відмовки, це все не має значення. Це все дійсно не має значення і ок. Якщо ви хочете сказати, що комусь простіше і вам від цього простіше не досягати ціль, не докладати зусилля, і у вас є вторична вигода нічого не робити, супер. Але ваше життя не зміниться. І знову ж таки, відвідавши багато країн, будучи просто в величезних мегаполісах, я точно можу сказати, що все в цьому житті можливо, і я живу з цим майндсетом. Я живу з цим майндсетом, я знаю, що всі мої цілі, всі мої мрії сто відсотків будуть реалізованими. По-іншому просто бути не може. Тому що якщо хтось зміг, я так само можу. Просто треба сфокусуватись на цьому і робити регулярні зусилля. Дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, корисно послухати мої інсайти, усвідомлення. І я буду чекати від вас зворотнього зв'язку в коментарях. Напишіть, будь ласка, який інсайт для вас був найцікавішим, які інсайти ви отримуєте після подорожей, чим ви, можливо, хочете поділитись. Певно, і мені, і іншим глядачам буде дуже цікаво почитати. Підписуйся на мій YouTube канал, підписуйся на мій інстаграм, а також телеграм-канал, там ще більше про вивчення іноземних мов, а також мій лайфстайл, про подорожі. Ну і до нових зустрічей та до наступних випусків. Па-па!